Сьогодні ми в розсаднику. Ось це в мене розсадка. Ця ще розсадка не перебиралася. Перебиралася тільки полка. Ось це. Це у нас брілла, там у нас трішечки мальвіни. Мальвіна, брілла, полка. Це у нас теж полка. Ні, це у нас брілла, полка і румба. Ось настав четвер. Відправляємо розсадку. Вона приблизно ось такої якості. Це 54 касетка. Ця ще розсадка. Ще ці розсадки недільку можливо почекати до четверга. Вона у нас ось така буде. Ось бачите, оця вже навіть і готова. Не вся вона така готова. Ось листочок такий. І ця вже готова. В принципі, і ця розсадка вже буде. О, це ще трішечки потрібно з неділечку, щоб корінчики трішки більше були. По факту вже і ця розсадка готова. Так що, кого цікавить, це розсадка в 54-й касеті. Вона коштує 10 гривень штучка. Ось ми відправляємо посилочки. І це у нас набирається посилочка. Трошки є брілли. Ще не перебиралася ця брілка, але ця брілка вже ця готова відправлятися. Вона в найкращому стані. Жовтенькі листочки приберуться, вона вже досить і досить непогана. Ця ще брілка трішечки має піднятися. Це ще брілки недільки зо дві, я думаю. Так що, кого цікавить, ось така є розсадка. Телефонуйте, а краще пишіть на Viber, бо тут із зв'язком є певні проблеми. Так що, пакуємо, відправляємо. Далі буде.